Всесвіт працює на основі фундаментальних фізичних констант: гравітація, електромагнетизм, маса протона, нейтрона, темна енергія тощо. Ці значення вкрай точно налаштовані, і якщо найменші зміни відбуваються в них, то життя стає неможливим. Наприклад, гравітація трохи сильніше, і Всесвіт колапсує. Слабше – і немає зірок. Також співвідношення електрона до протона, неточність – і атоми розвалюються. Наступна темна енергія, її має бути стільки, щоб Всесвіт не розширився або занадто швидко не стиснувся. Є певні гіпотези, які це намагаються пояснити. Перше – це фізична необхідність, мовляв, константи не можуть бути іншими. Але жодного доказу, що вони можуть бути єдино можливими. Наступне – випадковість, але шанс майже нульовий. Комбіновані ймовірності астрономічно малі. Наступне пояснення – це мультивсесвіт. Ідея така: якщо є безліч всесвітів, то один із них міг би бути випадково вдалим. Проблема полягає в тому, що немає жодного доказу, а генератор всесвітів сам мав би бути кимось налаштований. До того ж, найбільш ймовірний випадковий всесвіт, він більш простий, хаотичний і не настільки точно налаштований, як наш. Наступне пояснення, і воно є найкращим, це розумний задум. Фред Гойл, астрофізик, сказав так: «Здоровий глузд підказує, що якийсь надінтелект втрутився у фізику». Тому факти вказують не просто на порядок, а на розумний порядок. Наш світ виглядає так, ніби він створений з наміром. Тому Всесвіт здається запрограмованим для життя. Це надто складно, щоб бути випадковістю. Тому найкраще пояснення – це розумний задум, який мав творець, який точно все налаштував.